Привіт всім! Я Ольга Євланова, і я пропоную вам зрозуміти себе в стосунках, в тому, які важливі орієнтири для вас існують і кого ви обираєте, можливо, ідучи на компроміс з самим собою. Завдяки чому в мене з'явився цей інструмент, який я вам пропоную, завдяки тому, що мені дуже закортіло бути щасливою в шлюбі, і я саме хотіла ті стосунки, де я зможу бути собою і жити не просто з хорошою людиною, а з тою людиною, яку я кохаю і яка мене кохає. Тому що це довго і щасливо, саме довго в мене не виходило. Бо в першому шлюбі це була світла людина, але ми обидва були нещасливі, тому що було незрозуміло, а на що я орієнтуюсь, кожен з нас, і в чому в мене там є потреби, а що я категорично не приймаю. 14 лютого о 19:00 у нас буде тренінг онлайн, де я вам запропоную той інструмент, який я відпрацювала і завдяки розумінню себе, власному досвіду, власній терапії і своїм навчанням, своїй практиці як практикуючий психолог. І цей інструмент, він доволі простий, якщо його зрозуміти і спробувати, і далі ви зможете їм користуватись вже без мене, це точно, тому що він дуже такий реальний. І потім легше розуміти, а де я йду на компроміс з самим собою, тому що у кожного з нас є оце переживання, я можу залишитись на самоті, я можу бути непотрібним нікому. І нас могли так виховувати, де ми дуже лякались, що мене можуть не любити. В той же час кожна доросла людина, <laughs> це кохання, любов, вона починається з співчуття і підтримки самого себе, з розуміння і з того, що я не буду себе використовувати як предмет, а я буду поважати себе, свої процеси, свої цінності, свої орієнтири і відкриватись для інших. І я буду звертати увагу на те, який інший чоловік або яка інша людина. І тоді я або буду розвивати ці стосунки, це спілкування, або буду його завершувати. Завдяки цьому тренінгу вам легше буде зрозуміти себе і далі бути щирим з оточуючими для того, щоб там, де у вас співпадає, розвивалося довго і щасливо, і ми були в тому світі, де будуть і дорослі з відчуттям поваги до себе в стосунках, і наші діти будуть зростати в щасливих сім'ях, в щасливих родинах. Запрошую вас, реєструйтесь, пишіть, будь ласка, Люді, ми будемо раді з вами попрацювати 14 лютого ввечері.